Шановні хмельничани, мене звати Анатолій Проскурович, я голова Хмельницької міської організації Народного руху України. Народний рух України йде на вибори. І з цього приводу хочу поділитися з вами деякими такими своїми думками стосовно виборів, стосовно цих от перегонів. Це може, в принципі, вплинути на волевиявлення людей. Отже, в 2014 році в Україні зареєстровано 39 нових політичних партій, а в 2015-му ще 27. Що це означає? Це, звичайно, добре, але є одне але. Якщо задатися ідеєю і прогуглити інформацію, що таке політична партія і яка організація може називатися політичною партією, то нескладно знайти, що політичні партії мають мати ідеологію, мають мати розгалужену систему своїх первинних організацій, але вони ж разом з тим і повинні відноситися до певних політичних течій. Наприклад, ліберали, демократи, можливо, авторитарні партії, на крайняк ліві, праві. Якими є новостворені партії, невідомо. Знайти інформацію в інтернеті практично неможливо. Лідери цих партій теж особливо не переймаються цими такими питаннями, а для чого? Природно виникає питання, чи можна назвати політичними партіями отакі організації? На мій погляд, ні. Це звичайні, би то правильно сказати, клуби за інтересами. Тобто якісь такі от бізнеси-проекти, спрямовані на задоволення інтересів певних людей. Друге питання, на що хочеться звернути увагу. Бізнес у владі. Навіть якщо глянути на старт виборчої кампанії в Хмельницькому, можна зрозуміти, що тут задіяна колосальна така от бізнесова структура і колосальні гроші. Народний рух України не вийде на бікборди, Народний рух України не вийде на телеекрани. Можливо, я не знаю там з газетами, як буде, тому що це все великі гроші. Разом з тим, постійно на бікбордах і на екранах одні і ті ж люди. Вони тратяться на ці вибори, скажімо так, сильно. Якщо вони тратять не свої гроші, вони тратять гроші своїх спонсорів. Прийшовши у владу, перше питання, яке вони будуть з'ясовувати, це як відбити ці гроші. Передвиборчі обіцянки колись вони там, можливо, і будуть здійснені, але гроші потрібно буде відбити. Яким чином? Замовним голосуванням, створенням якихось корупційних схем і таке інше. Тому чи варто виборцю звертати увагу на отаку от фінансово сильну політичну рекламу? Думайте, вирішуйте. Народний рух України партія не заплямована. Ті перебіжчики, які вже пішли від нас в інші політичні проекти, вони виключені з членів Народного руху України, вони були, ми цього не ховаємо, вони були. Але вони вже пішли від нас. В Народному русі України залишилися патріоти. Корупційних якихось скандалів стосовно членів Народного руху України ви не знайдете. Тому вам вирішувати, що робити на цих виборах, вам вирішувати, як себе поводити. Потрібно якось оце от коло, бізнес і влада взаємопов'язане, його потрібно якось розірвати. Влада це коло не розірве. Ну, їй це вигідно. Це коло можуть розірвати виборці під час виборів. Вибори раз в 4 роки. От у нас є сьогодні такий шанс. Силові структури це коло теж не розірвуть, тому що їм знову ж таки це вигідно. Іноземні інституції, ну, дивляться здалеку, на це все спостерігають, можуть давати свої рекомендації, але вони тут якби сили великої не мають. Ось така от ситуація склалася у нас напередодні виборів. Дякую за увагу і слава Україні!